Всім привіт! Сьогодні хочу поговорити з вами про таку цікаву тему, як здоров'я птиці. Що я можу сказати про своє хазяйство? Для мене здоров'я птиці – це коли птиця гарно виглядає, коли вона гарно несеться, коли вона швидко росте і коли з нею все добре. Звісно, що бувають різні нюанси, завжди є якийсь відсоток гибелі птиці по механічним причинам, іноді по фізіологічним причинам, можливо, якийсь брак іде генетичний або інші варіанти. Але в основному птиця, якщо вона здорова, вона виглядає здоровою. Ну, думаю, що це логічно. Тобто, якщо, наприклад, взяти курей, то у курей має бути гарненько вистелене пір'ячко, воно не має бути вз'єрошеним, воно має гарно блистіти. У курочок і в півників мають бути червоні голови, тобто сережки, гребінчик. Курочки, які несуться, в них колір шкіри на голові завжди такий алий, такий червоненький. Якщо курочка не несеться, в неї може бути колір блідніший, але ні в якому разі не жовтий. Якщо ви бачите, що у вашої курочки чи у півника, що у вашої птиці жовтий колір голови, це вже потрібно задуматися, можливо, з нею щось не так, можливо, вона недостатньо отримує вітаміна Д, можливо, взагалі недостатньо має в своєму організмі вітамінів та елементів для нормального функціонування організму. Тому потрібно задуматися, можливо, пропоїти птицю вітамінами, можливо, змінити корм, можливо, ви годуєте її не так, як потрібно. Але ось якщо ви хочете, щоб у вас птиця була здорова, то ви маєте постійно за цим стежити. Ви маєте слідкувати також за водою, яку ви їй даєте. У вашому хазяйстві має бути такий принцип, як постійне щоденне змінювання води. Тобто птиця має пити щодня чисту воду. Зараз я піду водички чистенької курочкам поставлю. Кожен день ношу їм чисту водичку, я так дивлюся, що вони дуже-дуже полюбляють. Тільки водичку поставила їм, вони зразу-зразу її починають пити.
Я багато дивилася також відео, дивилася, як люди доглядають за своєю птицею. Деякі люди дозволяють собі воду змінювати раз у 2 дні, деякі навіть раз у 3 дні. Я вважаю, що це неправильно. Птиці треба ставити воду абсолютно щодня свіженьку, щоб птиця була здорова. Особливо мені не подобається, якщо водоплавну птицю тримають разом із сухопутною птицею. У мене індокачки живуть окремо, бачите? Індокачки ось вони грязнульки від природи. Вони постійно грязнять воду. А мені дуже не подобається, коли моя сухопутна птиця, особливо індики, п'ють грязну воду. Тому я свою птицю тримаю окремо. Водоплавна птиця в мене йде в цих вольєрах тут. Вона ніяким чином не поєднується із сухопутною птицею. А кури, індики і цесарки в мене живуть тут в основному стаді. Зараз ще мені потрібно тут водичку змінити. І водичку змінити у кохінхінів. Зараз я піду принесу чистенької водички, а ви подивіться. Тобто, коли стояла водичка вчорашня, вона, то, в принципі, і не дуже така і грязна була. Але я так помітила, що тільки заносиш чисту воду, зразу всі хочуть її попити. Дивіться, бачите? Хто проходить, той зразу бачить чисту водичку і зразу її п'є. Ось там основна маса вже попила, ось цю воду, що я пару хвилин назад поклала чисту, бачите? Ось стоять і п'ють чистеньку. Хоча тут також стояло ціле відро води, але вчорашньої. Вчорашню воду вони не хотіли пити так, з таким апетитом, як зараз. Тому я всім раджу, якщо ви хочете, щоб ваша птиця була здорова, то залог здоров'я вашої птиці також є чиста вода. Так само, як для людини залог здоров'я чиста вода, так само і для тварини. Тому слідкуйте за тим, яку воду ви даєте своїй птиці, особливо сухопутній. Про водоплавну птицю я також можу сказати, що качки дуже полюбляють чистеньку водичку, коли їм змінюєш. Але сухопутна птиця має пити чисту воду. Незалежно від того, наскільки у вас сиро в дворі, бо буває таке, що калюжі стоять після дощу, вони там можуть гребтися, але водичку чистеньку вони дуже полюбляють пити. Тому ставте чистеньку воду, не лінуйтеся, щодня змінюйте воду і буде все добре.
Також не забувайте робити прибирання в сараї хоча б раз в тиждень. Деякі люди прибирають щодня. Щодня в мене не виходить, я прибираю в середньому раз в тиждень. Але в мене завжди підстилка – це опілочки, тирса хвойного дерева. До речі, я читала на деяких форумах, що люди пишуть, що не можна використовувати опілочки, тирсу із хвойних дерев. Ну, друзі, я використовую такі опілочки дуже-дуже давно, дуже багато років, весь час, який я займаюся птицею. В нашому регіоні дуже багато сосни, тобто в нас основна маса дерев – це сосна. Ялини мало, в основному це сосна, Київська область. Завжди використовую тирсу від хвойних дерев і нічого з моєю птицею не відбувається. Так само тирсу я сиплю своїм кроликам, роблю підстилку, молодняку, курчатам, індичатам, каченятам. Всім стелю тирсу з хвойних дерев. І все добре, ще ні одна птиця від тирси не захворіла і нічого такого страшного не відбулося. Ну, деякі люди пишуть, що там є масла. Я навпаки читала, що масла хвойного дерева – додаткова дезінфекція для вашого сарая, тому, ну, я не знаю, що може бути такого негативного у смолі від, наприклад, сосни. Так? Можливо, є якісь шкідливі дерева, які дійсно отруйні, від них, можливо, і не можна брати тирсу, але від сосни звичайної ми постійно користуємось вже, напевне, більше 20 років, і ніколи ніхто не захворів, ні в кого зоб не забився і нічого такого не було. Тому, не знаю, люди, ви перед тим, як щось десь прочитавши в якогось теоретика, ви якось перевіряйте інформацію, тому що, ну, взагалі, по моєму досвіду і по досвіду моїх знайомих, які також все життя використовують стружку із хвойного дерева, ніяких проблем ніколи не було. Навпаки, це додаткова дезінфекція і завжди запах такий приємний у сараї після того, як постелиш стружку. Ніхто не їсть із моєї птиці, бо тому що деякі пишуть іще, що птиця може наїстися цієї стружки і буде погано. Ну, нічого подібного. Я взагалі не помічала, щоб маленькі пташенята чи доросла птиця їла стружку. Ну, взагалі, мені здається, це просто якась теорія людини, яка просто не займається ніякою практикою. Тому для здоров'я вашої птиці я вважаю, що має бути гарна підстилка, має бути постійне прибирання у сараї або в тому місці, де ви утримуєте свою птицю.
Дезінфекція може бути суха, може бути бактеріальна, але прибирати потрібно. Ну і плюс чиста вода. А про корма, ну це вже кожен вибирає сам, чим годувати свою птицю, тому що корма у всіх різні. Деякі люди люблять використовувати комбікорм, деякі люди люблять використовувати дроблене зерно. Як я годую свою птицю, я вам показувала не один раз. Це цільне зерно, варена картопля з висівками і домішки такі, як крейда, рибнокосна мука, кормові дріжджі, макуха. Іноді вітаміни я даю. По сезону овочі, фрукти, яблука, грушки і зелень. Все, це все, що отримує моя птиця. Так що вирішувати кожному самому, як годувати свою птицю, але прибирання і чиста вода мають бути завжди. Дякую всім за перегляд. До наступних зустрічей.